Я не знаю, куда! Я не знаю, куда! Я не знаю, не знаю, куда! Я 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 одна виховую питуваю У мене нету больше більше нікого. Я купила рібінкам за Києвом квартиру по курсу 486 доларів. А мені зараз ні до 9 тисяч гривень. Я хто не заробляю. У мене двоє дітей. Я працюю на трьох роботах. Мені вже чесно кажучи, че на доїло годувати банки, тому що я не можу відпочити. Я збираю з трьох зарплат. Маже, 4,5 тисячі гривень, щоб віддати в банк. Я хочу, щоб вернули курс 5,5. Мені пять. дітям потрібно кормити нужно вчити. Я не можу платити, а мене виселяють і угрожають. Щоб він повернувся конкретно? он вернулся на рабочее место і проголосував.